Вітаю! Підсумовуємо головні події п'ятниці разом із командою Першого Подільського. Тож, чим запам'ятався цей день далі? Найзамінованіша країна світу – Україна. Про це під час чергового засідання уряду наголосив Денис Шмигаль. 174 тисячі квадратних кілометрів території нашої держави зазнали ворожого впливу. Саме тому розмінування – це один із пріоритетних напрямків роботи уряду. Це важливий аспект і в аграрному бізнесі, адже від посівної залежить і врожайність, і експорт.
Маємо в роботі 260 машин розмінування. Вже працює 87 операторів протимінної діяльності, майже 5,5 тисяч хоробрих чоловіків і жінок працюють над тим, аби розмінувати наші землі від російського мінного сміття. Велику увагу приділяємо роботі із сільськогосподарськими землями. За кошти держави вже очищено понад 1000 гектарів агроземель. Це важливо для посівної, для врожаю, для українського експорту і нашої економіки. Посівна вже почалася в усіх областях і майже 1 мільйон гектарів вже засіяно. Розраховуємо на зростання врожаю, зокрема пшениці. Аграрний експорт залишається основою для нашої торгівлі, складає більше 50% від усього, що Україна продає за кордон. Минулого року експорт українських товарів збільшився на 13%. У березні цього року продовжилась позитивна динаміка зростання експорту плюс 4,5% проти березня минулого року. В умовах глобальної торгівельної турбулентності український уряд буде посилювати підтримку національних виробників та українських експортерів.
Воїн Микола Алексеюк на початку повномасштабного вторгнення доєднався до лав Збройних сил України. Захищав рідну державу на різних напрямках фронту. Повернувся до рідного села у відпустку, проте серце захисника не витримало. Він помер дорогою до побратимів.
У Свято-Георгіївському храмі зібралися рідні та друзі захисника Миколи Алексеюка. Прощаються із справжнім воїном та відданим патріотом. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України. Був відданий службі та боронив батьківщину на різних напрямках фронту.
Він патріотик.
Як пояснює?
Каже, а піду і все. Трошки заїкався, а піду, каже. Він в армії не служив, там мав проблеми з здоров'ячком, і от і підкачало його вже далі. Казав, що надивився такого, що не бажаю, щоб люди навіть знали.
Микола Олексіюк родом із села Шумівці на Хмельниччині. Знайомі згадують, мав золоті руки, допомагав усім та був світлою людиною.
Він все міг робити.
Ну, люба в нього професія, все, він це від тракториста, і столяр, і плотник. Все. Нема в селі такого двора, щоб він не відказав чи не допоміг щось. На кожному дворі ступала його нога. Хороший був чоловік. Ми з ним дружили ще до школи, і в школі, і після до самого кінця.
Приїхав додому на відпустку дорогою на фронт, серце воїна не витримало. Він помер, так і не діставшись до побратимів.
Пару кілометрів не доїхав до честі прямо при хлопцях і ще й наготовив їм, <laughs> каже, все. Колбасу попік, сало скоптив, хліб заказав домашній, каже, повезу хлопцям гостинці, не довіз.
Діти захисника залишились без батька, а онуки без дідуся. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Тим часом головне завдання цивільних – дбати про тих, хто протистоїть ворогу. Голова Деражнянської громади Андрій Ковпак самостійно відвідав хлопців одного із бойових підрозділів, аби передати чергову партію FPV-дронів. Це вже не вперше, коли колектив міської ради разом із підприємцями, благодійниками та небайдужими земляками передає вкрай важливе устаткування для наших захисників.
Деражнянська громада продовжує підтримувати наших захисників. Знову чергова партія FPV-дронів захисникам для того, щоб захищали нас, нашу країну, наш народ. Дякую хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 20% дітей зіштовхуються із проблемою ментального та психічного здоров'я. Близько 10% школярів мають розлади психіки та поведінки. Найпоширеніший розлад – дефіцит уваги. Допомогти у цьому може рання діагностика. Як це працює на базі обласної дитячої лікарні, знає Оксана Медведєва.
Психіатричний діагноз – це не вирок, але подолати його самотужки неможливо. У вирішенні цієї проблеми допоможуть дитячі психологи та психіатри.
Не можна сидіти вдома, коли ми маємо певні розлади в дітей саме аутистичного спектру. Це захворювання, яке на сьогодні спостерігається в однієї дитини із 68. Тому ми маємо велику поширеність даного захворювання. І це комплексна робота як працівників соціальної сфери, педагогів, так і нас, лікарів. Тому, будь ласка, не залишайтеся один на один зі своєю проблемою.
Лікування у відділенні охоплює комплекс заходів – підбір медикаментів, коригування мови, соціальне адаптування та різноманітні педагогічні прийоми.
Найчастіше до нас приходять дітки у супроводі батьків зі скаргами на затримку розвитку, розлади аутистичного спектру, також емоційними та поведінковими змінами.
Але завдяки нашій командній роботі ми маємо можливість всебічно обстежити дитинку.
Обстеження варто починати з психолога, особливо коли відчутна зміна поведінки. Індивідуальний підхід дозволяє визначити причини аномальної поведінки дитини, стан її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та особистості загалом.
Я проводжу огляд когнітивних функцій, тобто це обстеження уваги, мислення, пам'яті та емоційно-вольової сфери. І даю уже заключення. Керуюся я різними інструментами для цього. Потім обстежую я рівень інтелектуальний рівень, це вже діток шкільного віку, для визначення рівня IQ, для того, щоб в подальшому бачити, чи є якісь порушення, чи немає. Чи далі ми продовжуємо обстежувати для визначення іншого діагнозу, наприклад. Також обстежуються дітки із порушенням аутистичного спектру.
Доволі часто зустрічаються проблеми зі шкільною адаптацією внаслідок розладу психіки. Такі діти потребують спеціалізованого обстеження.
Якщо це просто зміна поведінки, це можлива адаптація. Якщо перший ми клас беремо, другий або в садіку перший рік, це дійсно адаптація може бути. Але можуть бути і порушення психічні в дитини. На таке треба звертати увагу, скеровувати, кориговувати до спеціалістів.
Усі труднощі можна подолати, головне – це комплексний підхід батьків та фахівців.
Ми щоденно говоримо про героїзм і мужність наших захисників, тих, хто боронить Україну на фронті та дивиться у вічі ворогу. Та є ще й інші герої, які тут, поряд із нами, долають наслідки ворожих атак. Василь Іванець із Ізяслава у свої 27 впевнений, бути пожежником – це покликання. Вже за тиждень після повномасштабного вторгнення в нього був перший досвід приборкання вогню внаслідок атаки військ РФ. Місце влучання було видно здаля, адже стовп полум'я був надзвичайно великим. Страху не було, адже в першу чергу думав про результативні та злагоджені дії.
Фізично було складно, ну, так само на тобі бойовий одяг, крім того, захисний теплозахисний костюм також. Це так само навантаження, плюс температура. Ну, були хвилювання, просто не знали, як ці резервуари себе поведуть, чи буде вибух, чи не буде вибух. Ну, це да, за мою всю службу була перша така масштабна пожежа і перший такий досвід. А 6 років тому, коли прийшов на службу, навіть не міг уявити, що відбудеться повномасштабна війна, що Росія вторгнеться в Україну. Так само, що буду в епіцентрі та ліквідації цих всяких надзвичайних ситуацій.
У Хмельницькому на сцені театру імені Старицького оживе космічна казка. Тут презентують інтерактивну виставу «Фантастична подорож Круцьків на Марсі», де глядач стає частиною міжгалактичної пригоди. Усе відбувається в реальному часі з ефектом повного занурення, живими діалогами та захопливими сюжетами. Організатори обіцяють, це буде справжня театральна революція для малих і дорослих мрійників.
Інтерактивна подорож у космос тепер не лише мрія, а й реальність. На головній сцені театру Старицького вже 5 квітня презентують унікальну виставу, де глядач стане не просто спостерігачем, а повноцінним учасником міжгалактичних пригод.
Це вже третя частина Крутського шоу. Це орієнтовно на дітей, але актуально і для дорослих, тому що ми висвітлюємо дорослі актуальні теми для всієї країни через ігрову форму, щоб це було доступно і дітям, і дорослим, і кожен для себе виносить щось своє.
Вистава розрахована на дітей і дорослих, які мріють про незабутні враження та хочуть хоч на мить опинитися в іншому світі. Організатори обіцяють, це лише початок нової театральної ери.
В цій саме частині «Крутський на Марсі» це актуальна тема переселенців, що люди змушені покинути свої домівки і що важливо цінувати те, що ми маємо, і домівка там, де є ми. Але вдома завжди краще, це очевидно.
Маленькі глядачі разом із дорослими долатимуть космічні випробування, розгадуватимуть таємниці Всесвіту та познайомляться з доброзичливими прибульцями.
Це, я б сказала, дуже тендітна сфера, тому що боїмося десь трішечки переборщити, десь трішечки комедія може бути занадто, тому ми все це регулюємо, аби це було зрозуміло дітям. І дуже важливо, аби діти через якусь таку ігрову форму, через нотки комедії, чогось якогось сміху зрозуміли важливу суть і тему, ідею цієї вистави.
Яскраві світлові ефекти, звуки далеких планет і фантастичні костюми – усе це створить ефект повного занурення.
Це шоу, воно дитяче і, звісно, потрібно для дітей, щоб все було мега яскраве, не просто яскраве, а яскравенне. І шоу це існує вже на протязі 3 років. І базові костюми були вже придумані дівчатами до того, як я з'явився ось таким от Алехандро, а це мій космонавт. Шоу завжди розвивається, доповнюються нові персонажі, доповнюються нові костюми.
Не пропустіть інтерактивну виставу, де кожен стане частиною міжгалактичних пригод.
Чекаємо усіх на виставі.
Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Стратегію розвитку Хмельниччини на 2021-2027 роки схвалила урядова комісія. Оновлений проект презентували представники Хмельницької ОВА. Зокрема, у засіданні взяв участь заступник голови Володимир Юр'єв. Документ визначає 4 стратегічні цілі, 25 оперативних завдань і 119 конкретних кроків для комплексного розвитку регіону. Основні напрямки стратегії – економічний блок, адаптація регіональної економіки до викликів війни. Гуманітарний блок – підвищення якості життя, розвиток освіти, медицини, культури, молодіжної політики, а також підтримка ветеранів та соціально вразливих верств населення.
Безпековий блок – зміцнення обороноздатності регіону, енергетична безпека, захист довкілля та покращення цивільного захисту. Та управлінський блок – підвищення ефективності місцевого самоврядування, впровадження системи управління публічними інвестиціями та активізація партнерства між громадами. Це не просто формальний документ, а реальна дорожня карта, яка допоможе області розвиватися у складних умовах. Ми орієнтовані на конкретні результати та ефективні рішення, зазначив Володимир Юр'єв. Сезонно навесні відбувається загострення пилкової алергії. Захворювання може з'явитися спонтанно, навіть якщо пацієнт ніколи не скаржився. Алергіки можуть мати симптоми, такі як кашель, нежить та набряк очей. Наші журналісти поспілкувалися з алергологом та дізналися про весняний тип захворювання.
Щорічно у алергіків навесні проявляються симптоми алергії на пилок. Основними симптомами є нежить, чихання, кашель, почервоніння очей та сльозотеча.
Найпоширеніший симптом – це нежить. Чихання, виділення водички з носа при контакті з пилком, який викликає алергію.
У різний місяць збудником можуть стати різні види рослин. Так, у березні збудником може стати цвіт березових бруньок, а на наступний місяць квіти та пилок фруктових дерев. У кінці весни загострення може викликати трава.
Коли загострення – це таблетки, спреї для носу, крапельки для очей. А перед сезоном, як я вже сказав, ми призначаємо спеціальне лікування, воно називається специфічна імунотерапія. Якщо у вас алергія на полин, ми вас лікуємо полином.
Лікарі радять проходити профілактику взимку, а для носіїв захворювання перед початком сезону.
Якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я, то потрібно приходити взимку для того, щоб ми поставили проби, визначили, на що є реакція, і призначили спеціальне лікування від саме оцієї пилкової алергії.
Алергія такого типу не завжди проявляється з народження. Симптоми можуть з'явитись у будь-який час. На це впливає спадковість та зовнішні фактори. Тож лікарі радять проходити профілактику та звертатись за допомогою вчасно.
Вони допитливі, спритні та надзвичайно активні. Першокласники одного із ліцеїв обласного центру отримали можливість ближче познайомитися із роботою надзвичайників. Виставка пожежно-рятувальної служби викликала надзвичайний захват у малечі. Спочатку їм показали спецобладнання, яким користувалися раніше, а вже потім дали змогу потримати у руках сучасне обладнання. Разом з тим це стало ще однією можливістю нагадати школярикам про основні правила пожежної безпеки.
Гандбол – динамічний і командний вид спорту, який набирає обертів на теренах краю. Все більше молоді долучається до секції, а команди з області демонструють гідні результати на всеукраїнських змаганнях. Розвитку сприяє і оновлення спортивної інфраструктури та підтримка з боку місцевих громад. Про те, як формуються нові спортивні зірки, далі у сюжеті.
Гандбол на Хмельниччині представлений сильними гравцями. Молодь активно долучається до секції, бере участь у турнірах та мріє про великі спортивні досягнення.
Мене привела в гандбол моя подруга, вона теж грає в гандбол зі мною в одній команді. І мені дуже подобається гандбол, тим, що це командна робота, можна навчитися разом спілкуватися, так скажемо, вирішувати всі розлади. І також ми заробляємо новий, вибачте за слово, опит, так скажемо. І взагалі це дуже крутий спорт, він тактильний і доволі повинна бути сила.
Регулярна фізична підготовка, розвиток техніки, витривалості й сили – основи спортивного росту.
У нас є збірники України на даний момент. У нас є в юнацькій збірній вихованець нашої ДЮСШ номер 1 Червонцев Дмитро. І зараз є кандидат в юнацьку збірну Ярмощук Діана 2008 року. У них буде відбір в листопаді місяці, да, на Євро. Вона попадає на збори, а там побачимо, чи проб'ється.
Попри успіхи на майданчику, у галузі залишаються проблеми. Найгостріша з них – брак кваліфікованих кадрів. Охочих тренувати дітей небагато, адже професія вимагає повної віддачі, а заробітня плата не завжди конкурентна.
Зараз молодь дуже важко знайти тренерів, тому що молодь хоче зразу багато заробляти, а тренер це не, скажімо так, не дуже велика зарплатня. Але зараз долучився ще один молодий тренер, який буде набирати молодь, і я думаю, що трошки ситуація покращиться.
Гандбол виховує вміння працювати в команді, довіряти партнерові і приймати рішення під тиском. Це особливо важливо для дітей і молоді, які через спорт вчаться комунікації, відповідальності та лідерству. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Різна цінова політика та вибір. Продукти харчування купує кожен, хто довіряє ринкам. Інші ж шукають знижку у супермаркетах, а хтось обирає варіант скупитися у магазинчику за 5 хвилин від дому. Куди хмельничани ходять на харчовий шопінг, запитали журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Ринки працюють лише до обіду, а от супермаркети майже до опівночі. Маленькі ж магазинчики зазвичай найближче від дому. У кожному з них різна цінова політика та вибір. Де зазвичай купують продукти містяни та чому роблять саме такий вибір.
Ви знаєте, по-всякому буває.
Ну, в основному в супермаркеті. Обіцяють цей кешбек, трошки із-за того. Ну, все в одному місці. Ну і ринок так само дуже гарно. У нас в Хмельницькому дуже гарні ринки.
В супермаркетах, на ринках і в маленьких <laughs> магазинчиках кругом.
А де найчастіше купуєте?
Найчастіше те, що було поблизу дому, маленькі магазинчики, напевно.
А чому робите такий вибір?
З роботи йдеш уставша, до супермаркету робити якийсь гак, до прикладу. Тому такий вибір зручністю, більше комфортом обумовлений, скажімо так.
Та в супермаркетах, да.
А чому робите такий вибір?
Бо, по-перше, великий вибір там є. Зайдеш, все, що хочеш, візьмеш.
Ну, в супермаркетах фрукти купляємо, і овочі купляємо, ну і крупи, сахар, крупи. Ну, наприклад, м'ясні вироби колбасні більше в маленьких магазинчиках. Там вони більше довіра, бо вони кожен день привозять. Ну, яєчка беремо на базарі, на цьому овочному базарі, там привозять кожен день яєчка свіжі.
А де я?
А чому так?
Ну, я дивлюся, де дешевше, так як пенсія <laughs> невелика.
Переважно в супермаркетах.
А чому робите такий вибір?
Тому що зручніше, і можна в будь-який час це зробити.
Більше в супермаркеті, да.
А чому робите такий вибір?
Ну, по-перше, є великий вибір, зручніше. Прийшла на касу, розрахувалася і знаєш усе.
Цією інформацією ми завершуємо підсумки п'ятниці 4 квітня. На офіційних сторінках телеканалу для вас ще більше інформації про головні події країни та області. Долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Бережіть себе.